Вони ніколи не малювали, але, повернувшись з війни, замість автомата взяли в руки пензлі. У Луцьку демобілізованих бійців АТО реабілітують мистецтвом. Хист до малювання ті виявили такий, що картини їхні тепер прикрашають не лише музеї і галереї міста, а й виставляють і продають навіть за межами України. Вікторія Дмитренко про те, як пірнути в мальовану творчість просто із шанців.
Це моє захоплення, я цього не соромлюся, це круто. Показувати світ, те, що ти уявляєш на полотні.
Війна та мир в окулярах, кулі, які в небі стають птахами, та троянди, що вистрілюють з кулеметів. 27-річний Андрій Соломін старанно вимальовує нову картину серії «Парадокси війни». З початку воєнних дій на Сході він захищав країну від агресора. Після служби, каже, замкнувся в собі і відчував емоційну виснаженість. Та одного дня його життя змінилося назавжди.
Це трансформація мене. Я ніколи не брав пензля в руки. На те, що я поміняю пензлик, автомат на пензлик, я б, якщо б мені сказали в 13-му чи в 14-му році, я покрутив би пальцем, сказав, ну такого не може бути.
За 2 роки Андрій уже написав 30 картин. Їх експонують на виставках, деякі полотна придбав Волинський музей, а одну з ікон вподобали парафіяни італійського храму.
Тому що я стаю кращим і тому що я стаю іншим.
Ми показуємо, як не можна сидіти вдома.
Йому 42, він колишній боєць Айдару, пройшов 7 кіл пекла. Коли ж повернувся додому, війну привіз із собою. Юрій теж спробував лікування мистецтвом. І тепер він завсідник усіх арт-терапевтичних занять. Щоправда, демонструвати свої роботи на загал поки що не наважується.
Просто малюю свої емоції. Абстракція, на перший погляд, ну, воно може показатися мазньою, але в цьому це виходить те, що в тебе на серці.
Оселедець, кремезна статура і делікатна творча натура. В минулому боєць 51-ї бригади Олег Приходько сьогодні знаний художник в Луцьку. Зараз завершує 21-ше своє полотно під назвою «Зрада».
Це образ України. Нашу Україну розіп'яли. Ну, це на теперішній час це наша Україна.
Навернути цих суворих воїнів до мистецтва справа важка. Волонтерка і художниця Тетяна Мялковська певна, неважливо, як малюють хлопці. Головне – творчість, а вона життєдайна.
Творчість піднімає їхній розвиток духовний їхній розвиток. Плюс вони психологічно чистяться, трошечки допомагають собі, своєму внутрішньому світу розібратися.
Він збирає усіх рідних та малює їх на склі. Кімната Андрія Соломіна більше нагадує родинний музей. Тут шеврони і кокарди батьків, старі світлини прадідів, а ще книга, яку він нещодавно написав. І в цьому, зізнається, завдячує винятково терапії мистецтвом.
Це для мене поштовх, тому що я зможу своєму сину, своїй доці, своїм внукам не на пальцях розказувати, а показати, що я зробив, що ось це тобі, будь ласка, доповнюй її, бережи.
Вікторія Дмитренко, Сніжана Шевчук, Роман Сукач та Ігор Куліков. ТСН 1+1.